Генштаб України сьогодні заблокувала кілька сотень людей. Це вояки, що повернулись із зони АТО, і небайдужі кияни. Усі вони вимагали одного – підкріплення для оточених батальйонів в Іловайську та бронетехніку хлопцям, які воюють на шкільних автобусах. Які вимоги ще висувають, запитаємо в Івана Гребенюка. Іване, добрий вечір. Скажи, будь ласка, які ще вимоги і чи правда те, що серед вимог є звільнення міністра оборони? Тобі слово.
Доброго вечора, Руслане. Ну, розпочну з ситуації, яка зараз біля Міноборони. Вона тут і досі залишається, я б сказав би, така спокійно напружена. Кілька сотень мітингарів тут і досі блокують Повітрофлотський проспект, але на відміну від попередніх годин, тут уже не лунають заклики до штурму. Більш-менш ситуація спокійна, хоча, звісно, кілька годин тут картинка була зовсім інакша. Ще з самого ранку під будівлю Міністерства оборони зійшлося кілька сотень матерів та дружин бійців, які наразі взяті у кільце терористами і російськими військами під Іловайськом. Жінки вимагали від керівництва Генерального штабу дій і звільнення їхніх чоловіків. Інакше, і дійсно, якщо цього не станеться, вони готові вимагати звільнення і міністра оборони зі своєї посади. Те, що розповідають жінкам їхні чоловіки по телефону, дійсно жахає і вражає, пропоную послухати.
Ребята сидят уже, еды нет, воды нет, отстреливаться нечем, отстреливаться от градов, то есть даже если были патроны, они не смогут. Вот, то есть помощи нет никакой.
Наші хлопці гинуть, вони не можуть один з іншим, з третім між собою порішати. Вони мають бути отам штаб, на передовій, а не отут за цими ворітьми.
Ну і щохвилини кількість люду протягом дня тут зростала, дійшло приблизно до 3000 людей. Ну і пік емоцій тут і дійсно вражав. По-перше, до людей спробував вийти перший заступник міністра оборони Геннадій Воробйов і почати казати про те, що вони наразі роблять і як намагаються втрутитись у ситуацію. Але те, що він почав казати, людям не сподобалось, і його буквально звідсіля виштовхали. А ініціативна група жінок вже почала їх запрошувати всередину Генштабу для спілкування у більш спокійній обстановці. В цей же час тут почали відбуватися трохи такі дивні речі. Лунали від різних активістів, підкреслюю, вже не дружин і жінок наших бійців, а саме різних активістів заклики до штурму Міноборони, перекриття вулиць по всьому Києві і навіть до нового Майдану. У якийсь момент тут піддалися на ці заклики, але, на щастя, спробу спровокувати мирний натовп сумлінні люди відразу ж розгледіли і не велися на всі ці заклики. Що з цього приводу кажуть жінки наших бійців і представники наших батальйонів? Прошу послухати.
Були і в нетверезому состоянні. Тут і кричали, тут і до Руслана, і до всіх кричали.
І я їм сказала: дівчата, ідіть допийте собі додому. І тоді проснетесь і поймете, що ви робите. І все.
Були хлопці, як вони звуться?
В балаклавах.
В балаклавах. І кажу, нехай знимуть, це ще час тому назад.
І жінки були провокатори, в нетрезвому состоянии.
Він каже, ні.
Те люди, которые, ну, нормальные люди, они берут в руки автоматы, пулеметы, пушки, идут туда, доказывают свое мужество. А я знаю, я вижу здесь людей, которые просто сегодня ходят, кричат: того снять, того снять, давайте всех поснимаем. Это назло врагу, понимаете? Они сейчас, весь мир смотрит, что мы опять снова бунтуем.
Щодо самих переговорів з Міноборони, жінки і представники батальйонів звідтіля вже вийшли. Відомо, що спілкувались вони з керівництвом Генштабу. Подробиць усіх не повідомляють. Військова таємниця. Знаємо лише кілька. Перше – це те, що під Іловайськом буде введений задля уникнення прослуховувань про пересування наших хлопців такий собі режим радіотиші. Заборона діятиме в тому числі і на мобільний зв'язок. По-друге, добровольчі батальйони збираються прирівняти до армійським, і таким чином вони зможуть вже використовувати більш важку артилерію і бути, як то кажуть, в законі. Прошу більше послухати з цього приводу далі.
Мы получили уверение командования Министерства обороны, разговаривали с начальником генерального штаба. В ближайшее время люди с под Иловайска будут выведены.
Зараз там ідуть бойові дії, там керує ними командир сектора Б, який визначив замисел і планує операцію щодо звільнення тих військовослужбовців. Далі більше я говорити нічого не буду.
Така ситуація станом на тепер. Люди тут лишаються. Частина людей раніше з такими ж вимогами пішла колоною до адміністрації президента. Руслана.
Дякую, колего. Іван Гребенюк із протестів під Генштабом. Нагадаю, люди вимагають вислати підкріплення.